Лисиця і рак. Біжить лисичка, дивиться, рак виліз із річки і клешні точить. Здоров був, раче, каже лисичка. Що це ти клешні об камінь гостриш? Здорова була, лисичко. Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гострі були. Тепер я бачу, каже лисичка, чого з тебе люди сміються, як ходити у світі, коли на ногах зуби. А побіжімо наввипередки до осики, я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Лисиця повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг та й гукнув «Но!». От лисичка й подалася вподовж поля. Добігає лисичка до осики, аж чує. Та й забарилася ж ти, лисичко. Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш? Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже? І більше ніколи не сміялася з рака.